Знову Нюрнберг і чергова сакральна історична споруда міста – середньовічна кірха святого Зібальда. Знаходиться вона на правому березі річки Пігніц, в старому місті поблизу ринкової площі на шляху до Замкової гори. Храм є лютеранською кірхою, освячений іменем Зібальда. Святий Зібальд – відлюдник, місіонер, що проживав у печері поблизу міста Нюрнберг у VIII столітті. Святого Зібальда визнано покровителем міста. Всередині кірхи Зібальда знаходяться історичні пам'ятки середньовіччя, варті особливої уваги. Будівництво храму розпочалося в далекому 1273 році. Від початку це була невелика базиліка романського стилю з двома невеликими вежами і навою. В 14 столітті в архітектурі храму відбулися великі зміни. Бокові нави були значно розширені і отримали готичний вигляд. Також суттєво підняли висоту двох веж зі сторони головного фасаду. В 15 столітті зведено нову вівтарну частину у готичному стилі. Так храм набув класичної готичної архітектури. З лівої сторони головного фасаду знаходяться два окремих входи в храм. Настала пора зайти всередину. Головний вхід у кірху зі сторони головного фасаду знаходиться з лівої сторони, що трохи є незвично. Отже, зайшовши в кірху, попадаємо в ліву галерею. Храм складається з трьох нав. Головна нава, що знаходиться посередині, на схід завершується вівтарем, а на захід – окремою залою каплицею. В храмі знаходиться орган, виготовлений в 1441 році. В храмі знаходяться пам'ятки середньовіччя, серед яких варті уваги релікварій і рака святого Зібальда, епітафія Тухера і дерев'яне розп'яття роботи Фейга Штоса. Найбільшою реліквією храма є рака, гробниця святого Зібальда, виконана з бронзи. Мощі святого зберігаються тут з 14 століття. У 1391-97 роках для храму на замовлення нюрнберзького ювеліра було виготовлено срібний релікварій. Для цього релікварія в 1519 році майстром Петерсом Фішером було виготовлено нову раку для збереження мощі святого Зібальда. Релікварій з ракою являє собою у плані прямокутник у вигляді капели, такого собі маленького храму з арковим завершенням. По периметру релікварія розташовані готичні фіали і статуї святих на колонах. Висота пам'ятки складає 5 метрів.
Всередині знаходиться рака з мощами святого Зібальда. На північній стіні храму знаходиться епітафія Тухера. Це вівтарний триптих епітафія, написаний в 1513 році майстром Гансом Зюсом для мецената Лоренца Тухера. В панелі триптиху зображена Діва Марія з Ісусом на троні між святими Катериною та Варварою. На дереві і розписано масляними фарбами. У вівтарній частині храму знаходиться розп'яття роботи Фейта Штоса, виконане в 1520 році. Під час Другої світової війни кірха була сильно пошкоджена бомбами. Реставраційні роботи відбувалися в 50-ті роки. Під час реставрації зовнішній вигляд, інтер'єр та архітектура були збережені майже ідеально.